Вам бути вдячні, тому що ми з вами можемо спокійно жити, але як ви живете з Євгеном? І дуже часто приходиться говорити про імідж Світового конгресу українців, старатися його піднести. Тому що в Україні, скільки ми б не об'їжджали, скільки ми б не виступали на пресі, загальне знання про Світовий конгрес українців не є аж на такому високому рівні. Тому я вас закликаю, як значить, представники нашої діаспори, якщо їдете в Україну, дайте знати, щоб ми могли вам також і полагодити деякі виступи, чи це є серед засобів масової інформації, а чим більше ми тепер стараємося це робити через університети та виступи перед студентами.
Шановні пані і панове, наш звіт знаходиться на сто тридцять п'ятій сторінці, ви можете його собі перечитати опісля для сну. Найбільш відома неурядова організація в О Н для Російської Федерації. Я є відно ці конфлікти переношу на Об'єднаних Націях. Можу це схарактеризувати в наступній площині. Ми у дві тисячі сьомому році подали звіт за нашу діяльність О Н за дві тисячі третій, четвертий, п'ятий і шостий рік, так званий чотирирічний звіт. Він не є прийнятий для, через основну причину конфлікту з Російською Федерацією. Російська Федерація подала запити до нашого звіту, на які ми відповіли, і на пленарній сесії розгляду нашого звіту амбасадор Чуркін сказав такі слова: ми дуже дякуємо Світовому конгресові українців за звіт і за відповідь, але ми очікуємо директиви з Москви, що робити з тим звітом. На за-, на закінчення, бо ви фактично можете прочитати про все це у звітній книжці, хотів би тільки додати, що від того звіту деякі нові процеси почалися. Ми організуємо у грудні з нагоди Міжнародного дня людських прав, який проголошений Генеральною асамблеєю, ми організуємо конференцію на форумі Об'єднаних Націй. Не в О Н, а в українському геті в Нью-Йорку. Ми відмовилися робити цього в українському геті. То саме нам українська делегація сказала, що вам буде тяжко дістати залю, На конференцію про людське право, тому що ви не є держава, а не урядова організація. Ми подалися, нам не давали відповідь, очолює бюро неурядових організацій при О Н росіянин. Я сконтактувався з бюро не тільки порушення людських прав в Росії, але також в Україні. Це буде на, на форумі Об'єднаних Націй. Ми запросили міжнародні організації типу Reporters, Reporters Without Borders.